3 роки назад була така ідея з польської сторони запропонована, і ця ідея, вона трансформована в життя. Чому дуже багато є проєктів, які хочуть, мають право, як кажуть, на життя, але ж не всі сприймаються. І якраз студентством і польської, і української сторони ця ідея була сприйнята. І сприйнята дуже з великим позитивом і з великою увагою. Тому що цей контакт – це є не перший наш контакт. Ми дуже достатньо заходів проводимо між студентами Польщі і України. І вже 9-й фестиваль проводимо українсько-польський, де 8 університетів кращих з польської сторони і з української сторони між собою приймають участь в відповідних змаганнях. І ви знаєте, я хотів би відзначити те, що навіть і вже є і сім'ї, які народилися в процесі цієї дружби, і навіть і діти є. Але ж ці діти і сім'ї живуть, на жаль, в Польщі. Тому ми інтегруємо більше, от, і йдемо на зустріч в цьому плані набагато, набагато краще і зацікавлені більш, бо ви розумієте, що Європа має відкритий доступ і студентство в Європейський Союз. У нас тільки, тільки початок цієї роботи. І що б я хотів би відзначити, що якраз не тільки через спорт, бо в спорті і українська сторона, і Польща є дуже потужними державами, які представляють свої країни на чемпіонатах світу, Європи, на всесвітніх універсіадах, на змаганнях, на чемпіонатах світу серед студентів. А якраз така дружба, яка вона народжується і започатковується в душі кожного студента, вона дає той поштовх, який студент почуває себе впевнено на всьому життєвому шляху. І це, повірте мені, це дуже, дуже важливо. Бо не кожен студент може виїхати навіть до Польщі в зв'язку з візовим режимом і з багатьма ще моментами, а тут вони якраз спілкуються, і це є доброю такою ознакою нашого співіснування. Що ще цікаво, що змагання ці народились якраз перед Євро 2012. І у нас було, ви знаєте, дуже багато проблем. Якраз що стосується тих проблем, які були в міністерстві, це і підготовка гуртожитків до прийому гостей, це була основною проблемою. І що стосується навчання якраз англійської мови, це теж було таке завдання міністерству, починаючи від готелей, закінчуючи працівниками МВС і іншими моментами. І тут якраз зустріч в містах, де відбулося Євро, це Донецьк, Харків, Львів і Київ. Якраз в цих містах 4 польських університети, 4 наші, вони між собою зустрічались. І це товариство, ця дружба, вона не тільки в спортивному плані підтримується, а вона почала підтримуватися і в культурному плані, де творчі колективи почали зустрічатися, в науковому плані ректори більш через спорт, ви знаєте, все робиться простіше. Бо ми і в спорті про себе заявили на світовому рівні і заявляємо, можна сказати, відповідально перед нашою державою. Ми здобуваємо високі місця, і ці місця – це є вже інтеграція України в освітній світовий простір.